Зараз дуже популяризується корейська косметика. І серед іншого вони роблять дуже багато аналогів на наші звичні американські препарати. І чи варто зекономити і піти вколоти корейські? А може ми всі перейдемо так чи інакше на корейський ботокс, і все нормально працює. І полінуклеотиди є корейські, там, і гіалуронка, і все, може все нормально і так і має коштувати, я не знаю.
Я як лікар використовую виключно сертифіковані препарати. Да? І оці всі корейські, це найстрашніше, що взагалі може бути. І дійсно інколи навіть відмовляю пацієнтам в процедурі, коли приходять і ти їх питаєш, який ботулотоксин ви кололи? Ой, та якийсь от мені колола моя косметолог, вона виїхала за кордон, я не знаю, що мені кололи. Ну як? От в мене питання до вас, пацієнти, як ви не знаєте, що вам колять? Ну тобто це навіть не масочку якусь нанесли, не якусь там, не знаю, чистку зробили на незрозумілій косметиці. Це препарат, який ви вводите в свій організм. Треба чітко знати назву, дозування навіть інколи, якщо ви йдете до іншого лікаря, тому що це важливо. І тому от до таких всяких корейських я ставлюсь максимально негативно, тому що ми не знаємо, де він вироблявся, якої він очистки, яка дифузія цього препарату. Ну, дійсно може бути непоганий результат, але що буде в подальшому з пацієнтом? З ін'єкційними процедурами краще не економити, а обирати реально препарати, які сертифіковані.